Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Алгебра 7» та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть значення виразу 2,5 помножити на а в квадраті, якщо а дорівнює мінус 4. Варіанти відповіді: а мінус 40, b 40, в 100, г мінус 100. Приступаємо до виконання. Якщо а дорівнює мінус 4, то значення нашого виразу дорівнює 2,5 помножити на мінус 4 в квадраті. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє. І 4 в квадраті – це 16. Отже, 2,5 множимо на 16. Отримаємо 40. Записуємо відповідь 40. І варіант відповіді у нас це Б. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Алгебра 7» та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.